У будь-якому віці, навіть не усвідомлюючи, що ми постаємо саме перед вибором, він приходить у наше життя і змушує діяти чи мислити. І як же нам хочеться, щоб персонажі книг, з якими ми знайомимося, зустрічаємося на сторінках літературних видань, також співпереживали це з нами, були поруч. Книга, яку ми презентуємо сьогодні, «Портрет зблизька в різних інтер'єрах», я вважаю, є саме такою. Що її персонажі і люблять, кохають, втрачають, знаходять, звичайно, іноді помиляються, як і кожен із нас.
Коли я пробував вгадати, яка буде обкладинка цієї книжки, ну я знаю, що вона вже виходить, ми вже домовилися з паном Буднем і так далі, вся книжка в роботі. От я, я не міг вгадати, що буде на обкладинці. Тобто я знав, що в ній чудові ілюстрації в тій книжці, абсолютно колосальні ілюстрації найкращого художника України нашого часу, він перед вами, заслужений художник України пан Євген Удін. Це жива легенда Тернополя. Це, я не знаю людини такого рівня в художньому світі нашого, нашого міста, нашої України. Він колись створював у нас в Тернополі первинну організацію спілку художників. Були вже його ілюстрації, він зараз про них трошки скаже. Цікаві ілюстрації, які ми навіть тут дали, використали. Тут є і чисто мальовані ілюстрації, і є ілюстрації методом колажу, що таке колаж, ви маєте здогадуватися, коли монтовані, малю, монтовані фото і малюнок і так далі. От. І от художник, який робив обкладинку, це Ростислав, Ростислав Крамар, видавництво «Навчальна книга Богдан», він дуже гарно, так, він дуже гарно відчув, знаєте, це, це дуже рідко буває, коли художник відчуває художника. Бо в нас, а тим більше автора, бо в нас всі невизнані генії. Знаєте, у нас якщо вже художник, то він, він художник, він же інших не визнає. Хоча пан Удін визнає всіх, він чесно каже, що є я, є інші художники. І от Ростислав Крамар відчув, ну, я вважаю, це, це попадання в десятку, я як автор вважаю, що він органічно продовжив те, що є тут, оті малюнки, і те, про що йдеться, він продовжив оцими літерами, і справді портрет зблизька в різних інтер'єрах. Що таке інтер'єр, ви вже знаєте, ви здогадуєтеся. От і він відобразив це на обкладинці. Я коли вперше побачив її, то якби я, якби я пив і мав з собою пляшку і бачив Крамара, аби зразу його тягнув би пити сто грам. Ну, але я не п'ю, Крамара не бачив, то я тільки так <laughs> передаю. То я зараз прошу, прошу зараз приготуватися, хай скаже щось, щось з цього приводу пан Удін. Пан Удін, він, бо він перший читач був після моєї дружини, він був перший читач новел, а після цього ми почуємо, ми попросимо найкращого критика України, найкращого літературознавця. Тетяна Дігай, подивіться, бо такої багатої людини ви не скоро побачите. <laughs> Оце той чоловік працює одночасно охоронцем. Тільки поїхала в Київ, вже знов премія. І все, все. От вона пізніше розкаже з точки зору літературознавства. І ще має підійти одна дівчинка-студентка, вона скаже свої враження. А потім, якщо будуть якісь запитання, я вам щось, щось і я скажу. Пане Євгене, то я вас прошу.
Іди сюди, друже. Отой е, чоловік, якого, про якого говорив е, зараз пан Богдан, е, автор цієї обкладинки, він працює в штаті тої фірми Богдан.
Видавництво «Богдан», Ростислав Крамар, художник нашого видавництва.
Да. Так, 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 Ростислав Крамар. Видання, які виходять в Тернополі, такого варіанту ще не подавали. І мені здається, що вибраний формат, верстка, обкладинка чудово зроблена. Дякую тобі, пане Ростиславе. І перша, і четверта сторінка. Все разом, і плюс ще то, на що потім вже погодився сам пан Богдан, припресована пленочка, вона дуже гарно видає і репрезентує таку книжку, як, навча... як портрет.
Вона зразу помітна на книжковій полиці.
Прошу?
Вона зразу пом-, зразу помітна на книжковій полиці.
Так, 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 так. І то, що Ростислав молодець, він так має дуже гарний вкус в поліграфії, в оформленні видань і обкладинок, що він вибрав чорний варіант.
Зручний формат.
І воно серед того всього, бачите, такого палітри, такого кольорової, та книжечка, якби де вона не стояла, вона зразу бере на себе увагу. І тому я раджу придбати і прочитати, бо то дуже цікаві новели як автора. Ну і порадіти разом з нами, і Ростиславом, і мене, і мною як художником, що таке видання вийшло. Дуже цікаве видавництво наше Богдан, воно най, найсильніше, мені здається, і найцікавіше, що там працюють дійсно професіонали, починаючи від верстки і, конча, і от вже художниками. І Ростислав, і там ще є твій колега.
Є.
Да, <laughs> да. От, якого так само давно знаю. Е, ну і Володя, Володя, Володя Басалига, да, Володя Басалига.
Василе.
Вот. Це чудове видавництво, і вони е, сприймають е, не тільки авторів видань, але й ті, хто працюють разом з ним.
Говорити про, про вашу творчість мені одночасно і складно, і, можливо, не дуже складно. По-перше, я давно про вас пишу. Так, на такому рівні дійсно літературознавчому вивчаю вашу творчість, але, не, безперечно, не всю. Ви знаєте, що мене більше цікавить по моєму профілю ваша мала проза і поезія. Там ви і драматург, і журналіст, і літературознавець, і краєзнавець. Ви, я вже написала про те, що ваша творчість – це окремий острів, який, на якому є все. От. Але тут я скажу те, що можу сказати про те, що, як то кажуть, про те, що я знаю. І ваша нова збірка, однією з перших читачів, якої я була, от, я Розумієте? Те, що там, я не буду торкатися таких чисто моментів, подобається, там, все, ясна річ, що подобається, інакше я про вас не писала. Мені цікаво було прослідкувати ваш, простежити ваш, так, так би мовити, шлях. Адже новел у вас багато. Ви в тому жанрі, на мою думку, ви визнаний майстер. І зі свого досвіду літературного критика я можу сказати, що рівень ваш, я б сказала, набагато вищий за місцевий регіональний. У мене така географія дописів, я пишу про письменників з усієї України і можу абсолютно прагматично і реалістично сказати, що ваші новели мало хто може з вами зрівнятися. Ну, хіба би там одна-два прізвища, яких ви теж знаєте. Але вони не в Тернополі живуть і творять. Ви ті імена знаєте. <clears throat> Ваша нова збірка, вона, на мою думку, трошечки відрізняється від попередніх. І е, скажу вам, чим. Ви міняєте трошки тематику. Ви трошечки озираєтесь навкруги, ви, ваш погляд був занурений в минуле, і це теж це логічно, це абсолютно логічно, бо, тому що така, е, ну, сказати, така земля терра інкогніта, як наше минуле, Галичини, де ми живемо всі, і, а ви взагалі родом звідси, то, то вона потребує і потребує погляду тверезого, чіткого і художнього. Але в цій збірці вона трошечки, я кажу, вона така осучаснена. Є багато сюжетів, які просто от взяті, взяті з теперішнього, я б сказала, актуальні. От, і тим, хто тут присутній, студентам було, буде, буде надзвичайно цікаво. Тому що ви там, так, ви, ви там знайдете те, що безпосередньо про вас і для вас.
Власне, молоді.
Хоча я не буду казати, що це і не для нас. Це тому що проблеми людини, я теж про це написала в рецензії, проблеми людини, вони є універсальні.
Для кожного.
Вони ж не змінюються, змінюються декорації, змінюються епохи, але люди у всі часи як любили, так і люблять, як зраджували, так і зраджують. Як, е, розумієте, і ці проблеми, вони є універсальними. І дуже цікаво, Богдан Іванович ці традиційні проблеми осучаснює і ставить в новий такий антураж, інтер'єр, скажімо так, по, по, по назві. Дуже вдала назва, як на мій погляд. Взагалі, стосовно назв, я можу сказати, що Богдан Іванович Дуже цікава у вас, Богдане Івановичу, тенденція, тенденція називати.
Інтригує назвами.
От я відмітила, що ви підкреслено нейтральний у своїх е, новелах. І е, от як на мене, це взагалі ознака високої майстерності. Є письменники, які пишуть оголеним нервом, але це і в той же час заважає читачеві. Розумієте, письменники, які от виливають в кожен рядок, от багато, і в нас є такі, і наші друзі, і наші колеги, які пишуть так, що далі ну, немає, не, нема просвідку. От тільки так, як вона написала, так і ти мусиш думати. А це неправильно. Прозаїк має дати трошечки прошарок, відстань таку, найчитач, і ваш стиль в тому розумінні мені. От тут я можу сказати прямо, це мені подобається. Бо це, вважаю, що так, і особливо в малій прозі. Ви знаєте, вивчаючи вашу творчість, я зрозуміла, що це дуже складний жанр. Я не, не, не буду казати, що є, є легкі жанри в художній, ви самі то знаєте, за, за будь-що треба братися з гарним і високим результатом. Але він, на мій погляд, можливо, навіть складніший, ніж роман. В романі можна розтектися ручійком, розбігтися там щось десь. І наші нові романісти так, так і роблять. Починаєш читати і відчуваєш, що він забув, про що він почав, чим він продовжує і чим він буде закінчувати той роман. Ну, це так, до, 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 просто до слова. А про вас я хочу сказати, що кожна новела, особливо кращі новели, і тут в тій збірці теж є новели, які я вважаю шедеврами. От. Там, розумієте, найскладніше відсікати, не додавати, а відсікати. І лишати тільки те, що потрібно, від, від, не починаючи від назви, закінчуючи фіналом. У вас дуже гарні фінали. Завжди, майже завжди неочікувані. А якщо очікувані, то це теж, розумієте, це очікування дуже таке е, цікаве. От. Оця новела, де там кінчається Ості. От так.
Серветка таке.
Ви розумієте, ви знову, ви знову робите момент до високої трагедії. В двох з половиною сторіночках чи скільки там. Висока трагедія, тому що те, що ви там розповідаєте, я, я перепрошую за пафос, але це Шекспір сучасний. Тому що той сюжет можна було розгорнути на, на великий роман, або, або на, на п'єсу, або на щось таке. Во.
Вашого стосунку там немає. Ви просто розповідаєте оце, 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 оці вила, оце все, все кінце. Розумієте? А моторошно. Моторошно від того, що це правда, яка... От, я, я закінчую, дорогі студенти, свою лекцію. Просто коли є про що говорити, хочеться говорити, розумієте, як коли про кого. Я просто хочу звернутися до вас, щоб ви знали, що в нас є письменницька організація, що в нас є прекрасні письменники, не гірші за тих, кого, можливо, ви більше на слуху вони. І, і своє завдання я в тому вбачаю, що десь якось, ну, таке нове слово піарити. А як же? Якщо ми самі про себе не подбаємо, то мало... Тим більше зараз з літературою така ситуація, що на, на кожного читача забагато письменників немає. Тут вибір, ем, вибір і вибір і вибір. От. Так що ви мусите знати це. Заглядайте в цю книгарню, тут прекрасний вибір, я зараз походила, от, в тому числі і все. А Богдану Івановичу я просто вітаю з цією книжкою. От, я бажаю подальших якихось таких... Та тут що бажати? Тут все нормально. Я вважаю, що це письменник, який зреалізувався, от, який пише правду. От. І разом з тим ще одна маленька деталь. От всі зараз, особливо молодь, захоплені постмодернізмом. Перший постмодерніст в Тернополі – це Богдан Іванович.
Вона називається «Великий і малий». Великий пес Лорд лежав біля буди, на всипаному опалим листям подвір'ї, і крізь відчинене вікно чув усе, що говорили в хаті. Антоне, прошу тебе, забери Рексика і випустиш десь біля міста, скрипучим голосом наказувала баба Аніска. Він щось прихворів, шерсть біля хребта вилізла. Пляма вже величенька, може, то якийсь лишай, щоби, бува, лорд не заразився. Бабо, у мене в салоні, в машині стерильно, як операційній, а ви свого Рексика туди хочете, віднікувався внук. Як я його вестиму? Він же оббивку подряпає. А ти в багажнику, в багажнику зачиниш, повчала стара. Запхаєш у мішок, а перед Тернополем випустиш. Може, там виживе. Міські люди багато чого викидають. І не шкода вам, бабо, маленького песика, продовжував опиратися внук. Він же і корову з вами пас, і курей із грядок виганяв, і... А лорда мені ще більше шкода, перебила Аніска. Він хату стереже, чужі люди великого пса бояться, а я спокійна. Якщо він захворіє, де такого візьму? Знаєш, як самій уночі страшно. Та й нащо мені двоє собак на зиму? Їх же годувати треба. Бабо, та скільки той Рексик з'їсть, продовжував онук. Скільки не з'їсть, а з'їсть, відрубала Аніска. Добре, бабо, здався Антон.
Пакуйте, що маєте давати, і я поїду. Ту розмову чув і Рексик, котрий, примостившись на рядунці зі сіном для корови, зі сіном для корови, грівся у променях призахідного сонця. Сльози покотилися з його очей, залишаючи мокрі борозенки обабіч носа. Через кілька хвилин Аніська і Антон вийшли на подвір'я. Рексику, Рексику, враз змінивши голос на лагідний, залебеділа стара. А ходи-но сюди, дам тобі кісточку. Замість очікуваного радісного скавуління тиша. Лорд лежав непорушно, скрутившись великим клубком. Навіть голови не підіймав. Аніська заглянула в буду лорда, <clears throat> обійшла хату, хлів. Рексика нема ніде. І внук кликав, але теж даремно. Легківка виїхала з подвір'я і щезла за пагорбом. Аніська дивилась їй вслід, а потім, зітхнувши, повернулась обличчям до подвір'я. І побачила диво дивне. З-під лорда, обтріпуючись, виліз Рексик. Лизнув великого друга в морду, немов дякуючи за порятунок. Баба не стрималась, сплакнула, подибала до сіней, винесла слоїки з молоком і налила обом. Потім пошкандибала до сусіда-мисливця, запитати, чи має мазь від лишаїв.
Така історія. Дуже гарне виконання.
Я е, віддавна, скільки вас знаю, знаю вас як чудового новеліста і вважаю, що ви ем, великий, філігранний виточувач слова, тому що у вас дійсно кожне слово, кожне слово таке припасоване одне до одного.
Я дякую, ти говори, а я подзвоню тоді, чи не буду, чи не буду.
І ще от оцю новелу, що Богдан Іванович зачитав, для вашого відома, Богдан Іванович ще прекрасний майстер радіоп'єс, написання радіоп'єс. І саме от за цим сюжетом я слухала радіоп'єсу. Ось. Так що Богдан Іванович, окрім всього, хороший друг, надійний друг, помічник у всьому. Він практично мені особисто багато у чому допоміг у літературі, щоб я могла про себе заявити, і вселив у мене впевненість. Цим я йому дуже завдячую. Ось, і що ще я хотіла таке?
Зрештою, таких людей є дуже мало в сьогоднішній час, таких письменників, які вміють підтримати іншого майстра слова, початківця.
Так, я хотіла сказати, що дійсно не заздрісний і дає дорогу іншим.
Тому дуже потрібна така допомога.
Ем, прекрасний викладач, що ж то я ще хотіла таке важливе, редактор, головний редактор літературного Тернополя.
Такий журнал.
Такий журнал, де можете, якщо хтось із вас пише вірші чи, можливо, прозу, можете звертатися до Богдана Івановича, він завжди вам допоможе, ніколи не відмовить. Не відмовить. І також Петро Степанович Федоришин, який, як би сказати, основний Фінансовий спонсор, теж зацікавлений в тому, щоб в журналі літературному, «Літературний Тернопіль» було якнайбільше представлено молоді талановитої. Так що маєте шанс буквально відразу звернутися до Богдана Івановича. Окрім усього, Богдан Іванович ще пише дуже багато пісенних текстів, співпрацює з багатьма композиторами, як тернопільськими і не тільки. От, багато чудових і відомих виконавців виконують пісні на його слова. І неодноразово пісні на слова Богдана Івановича і композитор Ярослав Зеленкевич звучать на радіо і в конкурсах займають призові місця.
Що? Віталій Свирид.
Так, нещодавно от була перемога пісні «Наша ніч» Віталія, у виконанні Віталія Свирида. Так що можна Богдана Івановича з тим привітати.
Дякую, я вже готовий.
Все. Дякую вам за те, що ви є.
Дівчинка ще, дівчинка ще прийде.
І такий трудоголік, як Богдан Іванович, правда, в Тернополі я ще таких не зустрічала.
Ні, вона доходить.
Де б він не був, на якому заході, він встигає розмовляти по телефону, з вами спілкуватись і одночасно редагує. Це унікальний чоловік.
Але я дуже рада, що маю таку можливість сьогодні тут з вами говорити і щось сказати про пана Богдана Івановича. Дякую насамперед, Богдан Іванович, що ми вас маємо. І дякую вам за таку творчість, бо сьогодні, бачите, дуже часто, особисто я дуже довгий час була в такому пошуку, що сьогодні читати, чого не читати, бо багато, багато, погодьтеся, багато є вульгарного, багато такого, чого ну,
Та прошу.
Варто засвідчувати.
не, не варто, так, не варто засмічувати свої голови. А тут, зокрема, в книжечці «Портрети зблизька в різних інтер'єрах» я знайшла для себе дуже багато цікавого і повчального. То таке, знаєте, ніби е, людей витягнули з життя, поставили в певні умови, додали характеру, і ми можемо, ми можемо з того вчитися. Е, дуже мені сподобалася нова новелинка «Поет і голуби». Ви дозволите?
Так, прошу. Як хочеться.
Дуже хочу. Поет любив птаство, і птахи любили поета, особливо голуби. Вони часто прилітали на єдиний незасклений балкон хрущовки, де поет підгодовував їх соняшниковим насінням, хлібними крихтами і іншою смакотою. Голуби сідали на поручні, на книжки, на рукописи, на долоні поета. А він, худенький, на схилі років, змалілий, укотре цитував їм слова Олександра Довженка з його щоденників. «Стаю такий добрий, що вже птиці сідають на мою сиву голову», і сумно зітхав. А потім поет уже не міг виходити на балкон. А ще згодом голуби побачили в квартирі багато людей у чорному. І востаннє поета. Він їх уже не бачив.
Через кілька днів огрядна молодиця зібрала поетові рукописи у великий мішок і повезла його в пункт прийому макулатури. Поки та, котра за життя поета була нібито його дружиною, повернулася, ватаг голубів дзьобиком підняв зі столика на балконі клаптик паперу, на якому були віршовані рядки. Поніс, ще не знаючи куди. У поближньому парку птах запримітив на лавочці жінку та дівчину. Вони були схожими між собою. На колінах дівчина тримала розгорнуту книжку. Голуб знизив лет і розтулив дзьобик. Папірець загойдався у повітрі і опустився на сторінку. Дівчина прочитала чи не останні рядки поета і вигукнула: «Мамо, які гарні вірші! Я виросту і теж буду так писати». Голуб, задоволено затріпотівши крилами, набрав висоту. Я такого ще не читала. Воно мене
Дякую.
І ніхто такого ще не читав.
зворушило до глибини душі. Дякую.
Дякуємо.
Тож я, я бажаю вам, Богдане Івановичу, щоб ви надалі нас дивували такими прекрасними словами до глибини серця.
Дякую.
Дякую.
Пане Богдане, можливо, ви нам підкажете, де ж нам шукати те, що так ми прагнемо знайти, своє щастя, на які цінності нам звертати увагу у своєму житті.
Дивитися в очі одне одному, вірити одне одному і не матюкатися. Знаєте, я коли чую, і, ага, і я ще я зі своїми студентами домовлявся і домовляюся з вами. Якщо хтось буде казати тіпа, того буде через п'ять років тіпати і не відпустить. Серйозно. Я вам чесно кажу, я колись їхав, я, так, я гарантую, я колись їхав з однією дівчинкою, так їхав в автобусі з, з київської своєї вулиці, людей було мало, вона біля мене сиділа, і вона з кимось говорить.
Краще не експериментуйте.
І чую, типа він прийде, то ти типа дасиш йому їсти, типа потім нагодуєш його, типа йому налєш, типа ті. Я так послухав п'ять хвилин, кажу, дівчинко, а що вас так типа? Я говорю, можете попробувати нормально говорити? Знаєте? І от хтось, та подруга їй дзвонить, вона хоче їй відповісти, і в неї не виходить. І вона, Галю, ті, ти, він, ті, га, га, то є, ті, ті, ті. Вона через зупинку вискочила, подивилася на мене так, знаєте, косо, і чую, знову, типа він прийде, ти йому, ти типа, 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 типа. От я домовився зі своїми студентами, знаєте, з першого курсу, вони там вже зараз третій курс, сьогодні був державний екзамен. Вони сказали, давайте будемо, хто ті, кого буде тіпати, гривню на стіл. Вони ж так два дні потіпали, і зараз ніхто абсолютно не тіпає. І все нормально, виявляється, можна спілкуватися. Бо коли ж то їдеш потім, воно ж потім стає звичкою, і їде тітка п'ятдесят років, і дзвонить своїй коліжанці, і говорить, чує, тіпа, тіпа, ти тіпа, ти тіпа, і я тіпа. Так мені жалко тих людей, що ними так тіпає. Попробуйте обійтися без тіпа. І все класно вийде. А про матюки я взагалі не говорю, бо тому що вже чим більше японці, американці дослідили, що матюк діє на генному рівні. Тобто, якщо жінка ходить вагітною, навіть цей плід чує матюки, і цей плід не розвивається або, або вже гине. Не матюкайтеся, не псуйте. Воно все потім вертається, ті матюки вертаються до вас.
На Україні не було матюків, нам принесли ті матюки. Навіть якщо модні, деякі модні письменники, знаєте, щоб, щоб читача захопити в свої твори, водять матюки, я теж вмію, я вмію матюкатися, я знаю матюки, але жодного матюка в моїх творах немає. Я вважаю, що це нижче моєї гідності і нижче гідності читача. Все можна висловити нормальним українським словом без матюків. Добре? Очі у вас, чесно, мудрі, ви нормальні хлопці, дівчата, дивіться на своїх хлопців теж. Я знаю, що ви дивитеся на старших, я знаю, на чужих, а вони ж свої непогані. Ну, а ви, хлопці, атакуйте. Добре, хлопець з дівчиною біля калини, губи на хрест і так.
Дуже дякую вам за таку цікаву, приємну, змістовну зустріч. Натхнення вам, постійного творчого неспокою.
Дякую. І слава видавництву «Навчальна книга Богдана».
Хай завжди. Дякую.
Так.
Ми завжди будемо в свою чергу готові розглянути будь-які ваші творчі проекти. Ми щиро сподіваємося на подальшу співпрацю з вами.
Валя, дякую.
Запрошуємо вас ще і ще у цю книгарню. Запрошуємо всіх наших гостей сюди. Ви завжди наші бажані відвідувачі, дуже дорогі. Дякую вам за те, що ви приєдналися до нашого сьогоднішнього свята, до нашої презентації. Без вас, звичайно, вона би просто не відбулася. Хотіла б ще завершити нашу зустріч такими словами, що щодня, навіть, напевно, щогодини ми малюємо свій власний портрет на тлі нашого життя. Тож давайте будемо про це пам'ятати. Дякую вам. Нових зустрічей.
Дякую вам за те, що
Дякую за таку.